Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Нарешті настав день, якого чекали усі люди.
Так, нарешті настає та ніч, яку чекав увесь світ, тому що саме сьогодні вночі весь світ буде зустрічати Новий рік!
Але в кожній країні є свої традиції зустрічі Нового року.
Так, кожна країна по-своєму зустрічає Новий рік. Ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що чомусь в Монголії Дід Мороз дуже схожий <laughs> на чабана.
А люди навколо нього баранята, так бе-бе-бе-бе.
А знаєш, Левчику, знаєте, діточки, що роблять італійці на Новий рік в Італії?
Що?
Вони викидують через вікно непотрібні пожитки.
Коли, вночі?
Ну так, на Новий рік, в новорічну ніч.
А то треба так ходити і оглядатися цілий час, чи там тобі щось не впаде, якась стара шафа на голову або якийсь капець, так?
Та, Левчику, так.
Дуже смішно, смішно, так, смішно.
А ви знаєте, діточки, що в Гвінеї в новорічну ніч по вулиці водять слонів?
Отак ідуть великі слони.
Так.
А люди співають з Новим роком, а слони в свої такі великі носи гудять. У-у-у.
Вони теж всіх вітають з Новим роком. А в Болгарії, Левчику, в Болгарії з 12-м ударом годинника всі цілуються.
Ням-ням-ням-ням. Цікаво.
А воно дуже близько до нашої передачі, бо в нашій передачі ми теж всім кажемо цьомки. У нас Новий рік <laughs> кожен вечір, бо ми всім кажемо цьомки. А взагалі я тобі скажу, що в Болгарії дуже традиція схожа на українську традицію. Ну от подивися, у нас коли б'є 12 ударів годинник, теж всі цьомають?
Так?
Так.
А я хотів би ж під час того, як буду цьоматися, ще надіслати своє привітання з прийдешнім Новим роком. Привітати всіх і побажати, щоб більше цьомались.
А, щоб більше цьомалися. А я тобі скажу, що українці дуже люблять різні свята. От подивися, навіть Новий рік у нас не так, як у всіх. Ми починаємо з вечері, а закінчуємо сніданком. Гуляємо з вечора до ранку. <laughs>
Так, ну, бавимося, веселимося.
Побажання даруємо один одному, так.
А я знаю, що Левчик написав дуже гарну пісеньку.
Я й хочу подарувати якраз нашим глядачам цю веселу пісню до Нового року.
Хочу, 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 і всі дівчатка, хлопчики теж хочуть. <laughs> Давай, співай!
І танцюємо разом, тому що ми сьогодні маємо особливий настрій.
Знов у двері постукала зима, білим снігом впала на поріг. До дітей ялиночка прийшла, мерщій зустрічайте новий рік. Щоки немов той вогонь горять, Дід Мороз пощіпує за ніс. У малят оченята блищать, бо дідусь подарунки приніс. No, no problem. У новому році бажаємо вам no, no problem. Дорогій родині і батькам no, no problem. Хай солодкі будуть ваші дні. No, no problem. Посміхайтесь навіть у вісні. Є-є! Снігурка навколо ялинки ходить, дівчаток і хлопчиків за руки водить. Секрети відомі одній ялинці, які чекають дітей гостинці. Банани, ківі, яблука спілі, в торбинках блискучі і дуже пахучі. Є шоколадки, цукерки, печення і, звичайно, малинове варення. No, no problem. У новому році бажаємо вам no, no problem. Дорогій родині і батькам no, no problem. Хай солодкі будуть ваші дні. No, no problem. Посміхайтесь навіть у вісні. Є-є! No, no problem. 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 У новому році бажаємо вам no, no problem. Дорогій родині і батькам no, no problem. Хай солодкі будуть ваші дні. No, no problem. Посміхайтесь навіть у вісні. No, no problem. У новому році бажаємо вам no, no problem. Дорогій родині і батькам no, no problem. Хай солодкі будуть ваші дні. No, no problem. Посміхайтесь навіть у вісні. No, no problem. Дигидан, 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 no, no problem. Дигидан, дун, дан, дун, дигидан, no, no problem. Да-да-да-дан, дан, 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 no, no problem. Дигидан, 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 дан, no, no problem. Дигидан, дигидан,
Всім, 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 всім no problem! Бажає Левко Дурко і Аеліта! Фу. Ти знаєш, Левчику, класно, ми так з тобою поспівали, потанцювали, підняли настрій. Новий рік уже на порозі, але ще залишилося 3 години, всього-навсього 3 години до Нового року. І можна що ще приготувати? Ну, наприклад, довирізати гарні сніжинки, повісити на віконечко. От ти таке робив?
Так, я ще рекомендую не забути оглянути ялиночку, чи всі іграшки повісили і чи цукорки повісили. Адже вже ми поз'їдали частину цукорків, треба довішати ще свіженькі цукерки.
Левчику, який ти молодець. Ти знаєш, що на моїй ялиночці уже більшість цукерочок з'їли. Ти знаєш, я зараз прийду додому і, напевне, довішаю цукерки на ялиночку, тому що гостей буде дуже багато і всі захочуть поласувати чимось солодким. Цукерочками з ялиночки, ось так.
Ну і, звичайно, треба якісь побажання приготувати.
Ага, тому що ж в новорічну ніч з 12-м ударом годинника потрібно побажати новорічне побажання. Самій собі ось так сказати і самій собі загадати. Я нічого ще не придумала. Ти щось придумав?
А давай зробимо таку репетицію.
Давай.
Та? Ти будеш годинником.
Я буду годинником.
Ти будеш бемкати.
Бемкати.
Бем.
Добре, я буду бемкати, добре, добре. А ти давай думай.
Зараз, я думаю, ти бемкай, я думаю.
Думай, давай, я бемкаю. Бам, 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 бам.
Ой. Ой, ой, ой.
Ну що, ой-ой, ти що, нічого не придумав?
Нічого мені в голову мою бамкало моє не лізе. Я нічого не придумав.
Добре, давай, тепер ти бамкай, а я буду думати.
Добре.
Так, а ви з нами робіть репетицію. Так, бамкай.
Це репетиція.
А я думаю, думаю. Так, давай.
Бам, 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 бам,
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я не зрозуміла, я тобі так довго бамкала, а ти так коротенько відбамкав, я ще не встигла. Чому тільки 9 бамкалок?
А тому що зараз тільки 9 година, як я міг 12 разів бамкати? О!
Ой, а коли буде 12? А я знаю, коли буде 12. Левчик відбамкав 9 разів, тому що 9 година, а 12 разів відбамкає години, коли буде 12 година, і коли ми з вами будемо зустрічати Новий рік.
Тому ми маємо 3 години подумати, що ж ми хочемо побажати собі.
Діточки, нехай ця новорічна ніч стане для вас казковою. І нехай всі ваші новорічні побажання в новорічну ніч здійсняться.
Нехай здійсняться, вони здійсняться, тому що діти не будуть спати. Вони хочуть побачити, як воно буде здійснятися, їхні побажання. І тому, дітки, я знаю, що ви не будете спати, хоча батьки будуть наполягати, і ви будете з-під ковдри заглядати. Ну, а хто вже дійсно змучиться і засне, то я бажаю вам чудових казкових новорічних снів.
Мої маленькі лялі, я знаю, що раз в рік можна і не лягати спати в 9 вечора. Я хочу всім вам побажати казкових новорічних снів. Цьомки!
На
На добраніч!
Цьом, цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 На добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом! На добраніч.